Хоч би нам поставили графон води, а тепер ми запитуємо, чому ми вимушені сидіти з оцими мішками і скільки чекати?
Пишу собі е, приблизно, хто кілько людей проголосувало, то мене фотографуєш, то чуть-чуть я не, не це.
Съемку, пожалуйста, здесь не надо начальника областного.
Такої не роби, бо зараз апарат буде поламаний і тобі голова буде поламана. Поняв, ні?
Понял.
Ніколи такої не роби. Ні, давай,
Я...
Так, пожалуйста, зарегистрируйтесь, а потом ведите съемку.
А это пресса.
А вы не зарегистрированы?
Знаете, как пачки туда оказываются вот.
Не в курсе. А кто вы такой?
Я наблюдатель.
Наші результати, які ми сьогодні здаємо виборів, і хочемо вам доказати, що Янукович ніяк не виграє сорок відсотків.
А кто вы такой?
І ніяк не виходить по Києву Герега. Абсолютно ніяк.
Подивіться, будь ласка, у цих мішках правда, у цих протоколах правда.
Молодые люди, выйдите, пожалуйста, мы тут работаем с протоколом. Пожалуйста, выйдите отсюда.
Здесь у вас протокол.
Це за того, що вона не перемагає, нас тут тримають. Бо це нам так кажеться. Бо вони збираються цим щось зробити.
Що робиться в державі? Люди добрі. Куди звертатися? По поняттям живемо. Давайте піднімайтеся, допомагайте нам.
Хочеться, не хочеться цю правду втрачати, хочеться, щоб весь народ, всі люди, щоб чули, бачили, знали, як нас обдурюють, як нас обманюють, як нас серед білого дня грабують.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною Землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.